Росія готує нову енергетичну атаку проти України. Її початок Кремль замислив на кінець 2019-го. Саме тоді закінчиться дія чинного контракту на транзит російського газу через українську газотранспортну систему. Замінити нашу трубу Москва має намір другою ниткою Північного та турецьким газогонами. Якщо агресору вдасться реалізувати такий план, не приховують експерти, нам доведеться долати дуже серйозні і економічні, і безпекові загрози. То чи є Україні чим відповідати, аналізувала ситуацію Марія Моганесян.
Із різних напрямків, із Росії через усю Україну з виходом на Словаччину і далі на весь Європейський Союз. Такою на сьогодні є газова дорога. 38 тисяч кілометрів труби прокачує зараз близько 100 мільярдів кубометрів палива на рік. Утім, найближчим часом газова карта Європи кардинально зміниться. Росія може відмовитись від українського газогону вже цього року. Турецький, прокладений через Чорне море, та Північний потік-2, який тягнеться по дну Балтійського, мають його замінити. Ми можемо втратити 3 мільярди доларів на транзиті. А Росію більше не стримуватиме необхідність домовлятись з Києвом. Загроза нової агресії зростає.
Безперечно, руки у Кремля будуть більш розв'язані порівняно з нинішньою ситуацією.
Порожньою українська труба не буде, принаймні в найближчій перспективі. Хай як Росія квапиться з будівництвом своїх газогонів, до кінця цього року впровадити в експлуатацію турецький та Північний потік-2 не вдасться.
В лучшем случае газопровод «Северный поток» сможет поставлять газ в необходимом объеме на 50% от первичного, это лишь 2022-2023 год. Что будет делать Россия без газотранспортной системы Украины весь этот период, вопрос очень большой. Поэтому она просто вынуждена будет заключать контракт и идти на сделку с Киевом.
Сценарій нуль у трубі, якби цього не прагнув Кремль, Україні таки не світить. Навіть після повного запуску обхідної системи. Ні Північний потік, ані турецький задовольнити потреби Європи ефективно не зможуть.
Попит на газ збільшується, а Північний потік-2 не здатен зглажувати нерівномірності споживання, оскільки немає підземних сховищ газу, які має Україна. Таким чином, без української газотранспортної системи експортні контракти «Газпрому» будуть зірвані.
Однак прокачувати пальне на експорт наш газогін стане втричі менше, десь близько 30 мільярдів кубометрів на рік. Експерти кажуть, у такому разі ГТС стане нерентабельною, адже проектували її під максимальне завантаження – 142 мільярди кубометрів газу. Щоб мережі функціонували безперервно, газогін потрібно буде переобладнати переважно для вітчизняних потреб і постійно чекати неприємних сюрпризів.
Нам потрібно запастись газом в наших газосховищах на наступний зимовий період, щоб в тому випадку, коли Росія силовим чином припинить транзит газу через Україну, ми розвернули свою систему в реверс, спрямували газові потоки з наших підземних сховищ на заході України для потреб всієї України і спокійно пережили зиму.
Кремль поки що відклав переговори про подальшу дію контракту на транзит. Там рахують утрати від мільярдних програшів у Стокгольмському суді і чекають на результати виборів в Україні. Не квапиться і Київ у надії, що європейський страх перед зимовими холодами до кінця року переламає незговірливість «Газпрому». Марія Моганесян, Олександр Шиян, Андрій Сокуренко, Іван Савченко. Спецкор 2+2.